Вітаю на каналі Серіалівка. Мене звуть Ольга, і у цьому відео я вам розповім, які цікаві серіали очікують нас у квітні. В цьому місяці щось настільки багато прем'єр, що я навіть не знаю, де взяти стільки вільного часу. Але приємно, що про декілька з них я вже розповідала. Якщо вам подобається такий контент, поставте вподобайку. Не сподобається – завжди можна прибрати. Тож, третього квітня вийшла нова медична драма «Пульс». У центрі сюжету команда молодих лікарів відділення швидкої допомоги у престижному медичному центрі Майамі. Головна героїня – амбітна резидентка третього року навчання Денні Сімс, яка неочікувано отримує підвищення після того, як керівника Зандера Філіпса усувають від виконання обов'язків через суперечливі звинувачення у домаганнях. Серіал поєднує реалістичні ситуації лікарської практики із заплутаними особистими історіями, натякаючи, що іноді рятувати чужі життя значно простіше, ніж розбиратись у власних. Головні ролі виконали Вілла Фіцджеральд із серіалу «Річер», Колін Вудел із «Первородніх» та Джесі Ті Ашер з «Хлопців». Також третього квітня вийшов серіал «Мисливець за головами». Головний герой Габ Галлоран працював мисливцем за головами і отримав другий шанс після смерті. Тепер він має полювати на справжніх демонів. Крім того, він отримує ще один шанс реанімувати кар'єру кантрі-співака. четвертого квітня вийшов південнокорейський серіал «Карма», в якому одну з головних ролей грає Пак Хе Су, відомий за роллю у «Грі в кальмара». Сюжет будується навколо шістьох людей, які на перший погляд зовсім ніяк між собою не пов'язані. Вони потрапляють у досить дивні та незвичайні ситуації. Поступово герої починають розуміти, що всі вони дивовижним чином пов'язані. Щоб налагодити своє життя, вони повинні будуть докопатись до істини. Але дізнатись правду може бути досить болісно для кожного з них. восьмого квітня почав виходити довгоочікуваний фінальний сезон «Оповіді служниці». Нарешті вже завершиться історія боротьби Джун Осборн із вигаданою тоталітарною республікою Гілеад, де панує репресивний режим. Прикриваючись релігією, влада змушує жінок народжувати дітей від поважних чоловіків. Більше про цей серіал можна дізнатись з мого огляду. А якщо ви його дивились і забули, що там було, або просто його кинули, то на каналі вже є детальний переказ кожного сезону. десятого квітня відбулась прем'єра нового сезону культового серіалу антології «Чорне дзеркало», в якому кожна серія окрема вражаюча історія. Творці обіцяють повернення до коріння, тобто більше про вплив розвитку технологій на суспільство. Більш того, вперше одна із серій стане продовженням історії, яка була ще у четвертому сезоні, а саме епізод «Космічний човен Калістер». Тож до своєї ролі повернеться Крістін Міліоті, Біллі Магнусен, Джиммі Сімпсон та інші. А загалом у сезоні можна буде побачити Аквафіну, Ему Корін, Пола Джаматі, Вілла Поултера та ще багато відомих акторів.
Також десятого квітня почав виходити четвертий сезон комедійно-драматичного серіалу «Хитрощі» про згасаючу стендап-комікесу Дебору Венс та її помічницю Аву. Їм не просто порозумітися, хоча вони й намагаються зробити свої відносини взаємовигідними. У новому сезоні кожна з них отримає те, чого бажає, але питання – яким чином? Не знаю, як вам, але мені цей серіал трапляється так рідко, хоча минулого року він забрав багато нагород Еммі, а номінації взагалі отримував кожен сезон, тому я досі не можу визначитись, чи вартий він мого перегляду. Тож, якщо ви його дивились, будь ласка, поділіться своєю думкою в коментарях. З одинадцятого квітня почав виходити серіал «Твої друзі та сусіди». Головний герой Ендрю Купер, менеджер гедж-фонду в Нью-Йорку, який нещодавно розлучився і став безробітним. Щоб підтримувати високий рівень життя, до якого звикли він та родина, Ендрю вдається до крадіжок в будинках заможних мешканців передмістя. Все проходить доволі гладко, рівно до того моменту, поки герой не потрапляє не в той будинок і не в той час. Головну роль виконав Джон Гем, відомий за ролями у парках і зонах відпочинку, Фарго та Ранкове шоу. Також можна побачити Олівію Ман та Аманду Піт. Цікаво, що творці настільки впевнені в успіху проєкту, що затвердили його на другий сезон ще декілька місяців тому. З дванадцятого квітня на екрани повертається «Доктор Хто». Чи то з другим сезоном, чи з п'ятнадцятим, де пробачать мене фанати, але я не розбираюсь. Той, де роль доктора грає Шуті Гатва, відомий за статтєвим вихованням. У новому сезоні легендарного мандрівника у часі очікують нові пригоди. Також у нього буде і нова напарниця Белінда Чандра, яка вже з'являлась у третьому епізоді попереднього сезону. тринадцятого квітня відбудеться одне з найбільших очікуваних повернень цього року – другий сезон «Останні з нас», який заснований на одноіменній культовій відеогрі. Сюжет відбувається у постапокаліптичному світі, який охопила пандемія, викликана мутованим грибком кордицепсом. Люди втрачають контроль над собою і поводяться як зомбі. Головні герої – Джоел та чотирнадцятирічна дівчинка Еллі, у якої загадковим чином є імунітет до мутованих грибів. Разом вони відправляються у подорож для виявлення вакцини. Події другого сезону розгортаються через п'ять років після подій першого. До основних героїв доєднається дівчина Ебі, яка має намір помститись. Творці серіалу обіцяють, що новий сезон буде більш жорстоким та динамічним, ніж попередній. Зокрема, в ньому можуть з'явитися більш передові форми заражених вірусом. На цей серіал у мене теж є невеличкий огляд, а якщо ви з ним вже ознайомлені, то наступного тижня можете очікувати на переказ першого сезону. До речі, відомо, що серіал вже продовжено.
З шістнадцятого квітня почне виходити сюрреалістичний серіал «Урядовий сир», або в іншому перекладі «Безкоштовний сир». Головний герой Гемптон Чемберс виходить із в'язниці, воз'єднується з сім'єю та намагається почати все спочатку. В підсумку Чемберс перетворюється з грабіжника на винахідника. Однак його непросте минуле, складна ситуація в родині, небезпечні недоброзичливці та навіть, здається, божественне втручання ускладнюють і без того непрості обставини. Назва «Урядовий сир» є відсилкою до соціальної програми в С Ш А. На сленгу так називають небажану подачку від уряду. вісімнадцятого квітня планується прем'єра міні-серіалу «Вузька дорога на далеку північ», заснований на одноіменному романі австралійського письменника Річарда Фленагана. Події розгортаються під час Другої світової війни, коли британські і австралійські військовополонені змушені зводити бірманську залізницю в жорстоких умовах японського полону. В центрі оповіді знаходиться австралійський лікар в полоні, на очах якого відбувається уся жорстокість війни, котра нагадує про хиткість людського життя та неможливість кохання. У головній ролі зіграли Джейкоб Елорді, Одеса Янг, Кіаран Хайнс та інші. З двадцять другого квітня почне виходити другий сезон серіалу «Андор», який є приквелом до фільму «Бунтар один» з Всесвіту зоряних воїн. В центрі сюжету злодій Касіан Андор, який приєднується до Альянсу повстанців у боротьбі проти Галактичної імперії. В дитинстві Касіан опинився серед мародерів, які стали його родиною. У другому сезоні стосунки персонажів загострюються, оскільки наближається горизонт війни, і Касіан стає ключовим гравцем у альянсі повстанців. Кожен пройде випробування, і в міру зростання ставок, зрада, жертви та суперечливі плани стануть неймовірними. За словами одного з творців проєкту, фінальні епізоди передуватимуть подіям фільму «Бунтар один» на мінімальній відстані. Як і у фільмі, роль Андора виконує мексиканський актор Дієго Луна. двадцять четвертого квітня нарешті закінчиться історія Джо Голдберга, бо вийде п'ятий фінальний сезон серіалу «Ти» про маньяка, який настільки схильний до одержимості дівчиною, що не зупиниться ні перед чим. Дія нового сезону розгортається через три роки після того, як Джо та його супутниця Кейт переїхали з Лондона до Нью-Йорка. Він насолоджується своїм життям, аж поки його не наздоганяють привиди минулого та власні темні бажання. Головну роль виконує Penn Badgley, відомий за ролью у «Пліткарці», а його нове кохання на все життя зіграє Меделін Брюер, яку зараз можна побачити в оповіді служниці. На каналі вже є огляд на цей серіал, а також детальний переказ кожного сезону. І наостанок тридцятого квітня вийде ще одна постапокаліптична драма, але від Аргентини «Етернавт», заснована на одноіменному коміксі.
Історія розпочинається, коли однієї літньої ночі в Буенос-Айресі таємничий смертоносний снігопад знищує більшу частину населення і залишає тисячі людей у скрутному становищі. Хуан Сальво і його друзі вступають у відчайдушну боротьбу за виживання. Але усе змінюється, коли вони виявляють, що отруйна снігова буря – це лише перша атака іноземної армії, яка вторглася на землю. На цьому все. Пишіть у коментарях, який серіал зацікавив вас найбільше, або може ви вже щось подивились і хочете порекомендувати його, або навпаки. Також нагадую, що у мене є телеграм-канал, де я ділюсь основними новинами і трейлерами. І якщо ви хочете, щоб відео виходило частіше, ви можете мене підтримати. Це можна зробити через донат за посиланнями в описі, або стати спонсором цього каналу, або хоча б розповісти про мій контент своїм друзям, яким це буде цікаво. Також не забувайте, будь ласка, про підписку, вподобайку та коментар. Все те, що може допомогти в розвитку моєму каналу. Я вам буду дуже сильно вдячна. Бережіть себе та до нових зустрічей!